сімнадцятого травня до Городоцького краєзнавчого музею завітали студенти та науковці Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Учасники міжнародної конференції, майбутні культурологи та спеціалісти з туризму обговорили питання збереження культурної спадщини Поділля. Докладніше в сюжеті Віри Лапи та Іллі Станиці.
Співпраця G-museum та Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії розпочалася нещодавно. Студенти академії проходили практику на Городоччині. Дружні зв'язки вишу та музею стали хорошим підґрунтям для організації на його базі міжнародної наукової конференції.
Під час проходження практики ми вирішили, що потрібно продовжити далі нашу співпрацю. І була запланована ось така конференція, яка проходить в два етапи, два дні. Перший день був у Хмельницькому на базі академії, і сьогодні другий день ми приїхали для того, щоб наші студенти вже могли виступити тут зі своїми доповідями. Основний напрямок, який ми обрали цьогоріч, це дослідження культурної спадщини Поділля. Це, звісно, що оптика на туристичний потенціал нашого краю і на ті локації, які, можливо, є несправедливо забутими або ще мало дослідженими, які потребують, звісно, що уваги от нашої студентської молоді.
Як відзначили самі студенти, збереження української культури є надзвичайно важливим. Особливо зараз, під час війни українського народу за свою свободу, незалежність та національну самоідентичність.
Багато хто повторює, і я абсолютно не буду першим, а скоріш за все мільйонним, хто повторить слова Вінстона Черчилля стосовно того, що якщо немає культури, то за що ми воюємо. І в свою чергу якраз збереження культурної спадщини це має що це одне з найважливіших, що є наразі, адже якраз за рахунок цього за це якраз і йде боротьба.
Працювали учасники конференції у двох секціях. І, як зазначили молоді науковці, їм дуже сподобався такий формат навчання.
В такому форматі ну, просто легше сприймається інформація. Ну і просто це урізноманітнення навчального процесу. Як бачите, ми можемо не працювати там окремими своїми групами, істориками. От сьогодні я представник кафедри суспільних дисциплін, а тут зібрались також, в основному це культурологи та туристи. Тобто ми якби співпрацюємо, виходить, нашими кафедрами і можемо якби обмінюватись досвідом. Це цікаво і це щось нове.
Крім цього, гості познайомилися із проєктами, які втілюються на базі музею.
Того дня студенти та науковці Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії завітали до Інституту богословських наук. Спершу для них провели екскурсію та розповіли історію створення вишу. Потім між Городоцьким та Хмельницьким навчальними закладами був підписаний важливий документ, який саме знає Мар'яна Шкарон та Ігор Волошин.
Інститут богословських наук у Городку. Сьогодні сюди завітали студенти та науковці з Хмельницького. Спершу їм провели екскурсію, показали музейну кімнату першого ректора інституту, бібліотеку, кав'ярню-читальню, кімнати, у яких проживають студенти, аудиторії, у яких вони навчаються, та каплицю, у якій черпають сили для навчання. До речі, вітражі у цій каплиці зроблені студентами саме Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Взагалі співпраця з педагогічною академією, вона неформально, можна так сказати, триває вже декілька років, з огляду на те, що ще мій попередник, отець Віктор Білоус, він мав тісні контакти, зрештою деякі викладачі з цієї академії в нас викладали.
Після екскурсії гостям розповіли про специфіку навчального закладу, про професії, які тут можна здобути, і про єдину в Україні школу сакральної музики, яка діє при виші. Найбільше гостям сподобалася сама атмосфера, яка панує в будівлі інституту.
Коли заходиш сюди, відчуваєш себе ніби ну, наповнення душі, певне.
Все це щось нове, неймовірне, а, ніби очищення якоїсь енергії такої чистою, позитивною, так умиротворилися, такі чудові запахи, такі прям, ну, що от круто, дуже сподобалося, навіть можливості, щоб навіть бажання є сюди ще раз відвідати, можливо, приїхати з сім'єю, з родиною, або мама історик, їй було би теж таке цікаво, неймовірно, тож хоч щоб вона ніби понирилася в цю атмосферу.
Після екскурсії відбувся історичний момент. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія та Інститут богословських наук підписали договір про встановлення партнерських відносин.
Сьогоднішній договір підписаний – це прекрасна можливість діалогу між тими, хто забезпечує на сьогодні причетність до формування духовності, власне, ідентичності поза конкретною вірою, але поза загальною вірою, тією, що називається з базовими, з фундаментальними цінностями, які формуються в цих стінах і над формуванням яких працюємо ми.
Предметом договору є співробітництво у сфері науково-дослідницької, навчально-методичної, організаційної, культурної, виховної та іншої діяльностей у рамках здійснення освітнього та наукового процесу.
Ми дуже раді про, про те, що ця угода була підписана. Сподіваємося про, про добру співпрацю. Напевно, перед нами багато різних є ідей, які десь кружляють, але потребують ще допрацювання, тому думаю, що найближчим часом вже вони будуть реалізовані саме як і на базі інституту, так і на базі педагогічної академії.
Одним із ініціаторів підписання даного документу був заступник начальника відділу культури, національностей, релігії та туризму Сергій Щур.
У нас нещодавно на базі музею проходила практика студентів-культурологів Хмельницької гуманітарної педагогічної академії, і е, Під час практики ми ознайомлювали студентів не лише з музеєм, а і з громадою. І в тому числі в перший день практики це була екскурсія саме в Інститут богословських наук. І е, тоді е, під час розмови, спілкування з'явилася ідея, що робота Інституту богословських наук і гуманітарно-педагогічної академії, вона має багато спільних точок дотику.
Нагадаємо, Інститут богословських наук у Городку був заснований двадцять п'ять років тому. Першим його ректором та співзасновником був отець Андрій Мацюнг. Сьогодні тут навчаються майбутні катехити та катехитки, журналісти та журналістки і сімейні психологи та психологині.